Вечір у Трускавці. Це ще не дуже пізня година, насправді. Бачите, дев'ятнадцята нуль три. Це реально ж зовсім зовсім і не пізня година. На річках порожньо. Коліжанка, я розумію, зачиняється. Продавщиці йдуть додому. Фактично все, що ми зараз людей побачимо на вулицях, це все хтось буде йти додому, зачинивши свій бізнес. Ну, і, звичайно, є ще відпочиваючі, я не знаю, ви недавно бачили у нас шоц, коротке відео вагону електрички Львів-Трускавець, на якої відпочиваючі доїжджають на відпочинок. Міротель. Міротелі, до речі, завжди багато людей. Це що зараз, це багато, я не жартую. Навряд чи якийсь санаторій. Окрім батьківщини, звичайно, може зараз похвалитися більшою кількістю відвідувачів. Ну, теж магазинчик зачиняється. Куб, я розумію, теж зараз буде зачинятися, та, бо це дев'ятнадцята година. А, цей бік якось не дуже активно в будинку включають світло. Стало трошки холодніше. Отак, зима нагадала про себе. І на великий подив для багатьох взимку прийшла зима. До весни залишається недовго в будь-якому випадку, але <laughs> прихід весни це ж не означає, що зразу потепліє. Ми йдемо в напрямку до бювета, а коли йдемо до бювета, то завжди не зайвим буде нагадати ціни на воду. Бо теж так часто питають про ціни на воду, ніби їх кожного дня міняють. Та, знаєте, щоб ви розуміли, що ціни на проживання в готелях, санаторіях можуть змінюватися двічі-тричі на день. Не то, що на тиждень, а от вода вже кілька років коштує Давайте про кожну позицію окремо розкажу. Нафтуся двадцять чотири гривні за літр. Марія двадцять чотири гривні за літр. Софія двадцять чотири гривні за літр. І Броніслава, хто вгадає? Правильно. двадцять чотири гривні за літр. Вся вода в Трускавці коштує однакові гроші. Так простіше, не треба плутатись, бо в Східниці, розумієте, треба пам'ятати, що то безкоштовно, це безкоштовно. Можна з Моршином сплутати, бо в Моршині платне, в Східниці безкоштовно. В Трускавці все дуже зручно, все для людей. Єдина ціна, one price. One price. Так. Нема любителів п'яної вишні сьогодні. Нема шанувальників <laughs> дядька Сема. Ну, морозиво, тим більше ніхто не їсть, я вірю. Все-таки зима. Карамелька нікому не смакує. О, ми вже пройшли чотири хвилини вулицею Шевченка. Повернемо зараз ліворуч на вулицю Степана Бандери. Казав, там воно місцями Степана Бандери, місцями Майдан Кобзаря. От будинок, то так світла світяться, ось то не вікна, то так підсвіточка світиться, як воно так зроблено, щоб здалеку виглядало ніби світло. Аптека теж фактично ще відчинена, не зачинилася. Музей вже зачинився, дев'ятнадцята година. Для музею це пізно. В кафе люди зайшли погрітись, чим я розумію, це в прямому значенні слова погрітись в тепле приміщення, а не <laughs> з'їсти щось випити. Ой, навіть ще продаж квартир відчинений. Цікаво. О, місяць над музеєм. Так воно трошки, трошки моторошно виглядає, коли хмарка находить на місяць, знаєте. В фільмах це так часто показують. Йдемо, може, хоч, хоч побачимо, хоч десь, хоч когось одного відпочиваючого, бо поки що все те, що люди йдуть, то люди закрили свої магазинчики, кіоски і розходяться після робочого дня. Це люди, які тут не на відпочинку. Сані теж темно. Ну, Вікторія не працює. Шайба темно.
Саня. Трошки далі. <laughs> Трошки, ще трошки далі. Здається, мені вдасться вас здивувати чимось. Ну, точніше, відсутністю чогось. Тому як це модно казати. Не поспішайте перекручувати. Побачите. Чогось вже нема в Трускавці. Та ні, та не ялинки, ялинки давно немає. Ще трошки. І буду розказувати, що де як змінилося. А ліхтарів на сьогодні на вечір на диво багато вімкнено. <clears throat> То буває так, що і ліхтарі не вімкнені. Це сьогодні, сьогодні ліхтарі вімкнені. О, дивіться, ліворуч. Пам'ятаєте, був літній майданчик. Літнього майданчика вже нема. Не знаю, чи буде новий літній майданчик, вже казав, але так виглядає, що там буде щось інакше замість того літнього майданчика. Тут порожньо. Млинці, кава, кава, млинці. Або не так вже й холодно, або ніхто не хоче ні кави, ні млинців. Навіть не знаю, як правильно вважати.
Світязь, Трускавець, Суховоля, двадцять п'ять, нуль шістдесят сім, триста сімдесят один, сімнадцять, п'ятдесят один.
А і що? <clears throat> Центральна алейка. Ми йдемо до бювету. Щось не дуже хтось йде пити воду. Бо я не думаю, що люди, які вигулюють собаку, не будуть пити воду, правда? То, звичайно, що неправда. Музична альтанка. Ой, а що це справа? Таке враження, що там чогось не вистачає, та? А хто мені підкаже, чого не вистачає? А правда, був літній майданчик ресторану, правда? Був, і його вже нема.
Так ніби його тут ніколи й не було, правда? А ви кажете, в Трускавці нічого не міняється. Та, тут ж така плиточка ще не займана. Там, де, <laughs> там, де був літній майданчик, де вона була прикрита. А що ще кілька кроків до бювету пройдемо. Раз вже вечірнє відео, то давайте вже зробимо його до бювету через весь центр. Та, на бюветі є світло, звичайно, що є тут. Сьома година ще. Бювет ще цілу годину буде працювати. А, афіш, афіш іншим разом я вам покажу. Є, до речі, деякі виконавці, яких давно не було. Ну, це знову ж, що вам цікавіше було дивитися. Інші відео. Здалеку покажу, бачите, є афіші нові. Таких виконавців, яких давно не було. І бювет. На бюветі фотозона до Дня Святого Валентина. Наближається свято. Пам'ятаю, колись в Трускавці на День Святого Валентина ярмарок, <clears throat> фестиваль, концерт. Потім ці фігури робили з льоду. Та було цікаво. Я не кажу, що зараз не цікаво, але було цікаво. А бювет пише про це, бачите, до двадцятої. Весна потрапила в кадр, між іншим. А, я фотозона. I love you. Гарно так. У мене гарно. Бювет. Сьома година. Бювет. Так. дев'ятнадцята п'ятнадцять.